Знаю, я снимал.
20 година 56 хвилин, 15.08.2024 рік, слідчий ВРЗЗ ССВ Вишгородської РУБНП в Київській області, старший лейтенант поліції Ганна Юріївна по матеріалах кримінального провадження, внесеного до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером 1224 11 11 5 4 0 997 від 15.08.24 року, наразі проводиться слідча дія, а саме огляд. Дана слідча дія фіксується, тобто знімається на відеокамеру марки Panasonic Full HD HC-V260, в оптичному гнізді якої наявний флеш-накопичувач чорного кольору з індивідуальними маркувальними позначеннями білого кольору, які будуть детальніше зазначені у протоколі огляду. Відеофіксацію здійснює працівник Вишгородської РУП, а саме оперуповноважений ВКП Вишгородської РУП ГУНП в Київській області. Представтесь, будь ласка.
Вискірка Іван Сергійович.
Також всі учасники слідчого експерименту, ой, вибачте, огляду, не слідчого експерименту, а саме огляду, знаходяться на відкритій ділянці місцевості, а саме на території промислової зони міста Вишгород Київської області по вулиці Шлюзова. В кінці даної вулиці на відстані орієнтовно 100 метрів знаходиться желізна дорога. Як буде по-українськи? Залізна дорога.
Залізниця, не знаю.
Залізниця, яка, як ми бачимо, на даний час не функціонує, тобто не працює. Дана слідча дія також проводиться за участю спеціаліста-криміналіста Вишгородської РУП ГУНП в Київської області. Представтесь, будь ласка.
Старший спеціаліст-криміналіст СКЗ СВ, старший лейтенант поліції Загруйко Юлія Васильівна.
Працівникам поліції, а саме спеціалісту-криміналісту та оперуповноваженому Вишгородської РУП ГУНП в Київській області, перед початком відеофіксації проведеного огляду роз'яснено їхні права та обов'язки. Скажіть, будь ласка, вам все зрозуміло, все роз'яснено?
Так.
Да.
Добре, дякую. Також дана слідча дія проводиться в присутності понятих. Поняті по черзі, представтесь, будь ласка, давайте з вас.
Карпенко Богдан Николаевич, 29.04.78, город Вышгород, улица Ориновка, 8.
Ви, будь ласка.
Марусяк Сергей Михайлович, 06.03.80. Мы, Вышгород, місто, вулиця Симоненко, 7, квартира 8.
Понятим перед початком відеофіксації було роз'яснено їхні права та обов'язки. Підтверджуєте даний факт, поняті?
Так.
Крім того, роз'яснюю, що поняті – це не менше двох незацікавлених осіб, які не являються працівниками правоохоронних органів. Кимось з перерахованих являєтесь?
Ні.
Лучше молчание. Да.
Являєтесь чи не являєтесь?
Не.
Не являєтесь. Дана слідча дія є таємницею досудового розслідування, за розголошення якої є кримінальна відповідальність. Вам зрозуміло?
Так.
Поняті ви не зацікавлені особи, ваші права і обов'язки порушуватись в ході даної слідчої дії не будуть. Можете робити свої зауваження, заперечення та в подальшому доповнення. Вам зрозуміло, так?
Так.
Еще не успел.
Так. В ході даного огляду на даній відкритій ділянці місцевості орієнтовно ліворуч від мого місця розташування знаходяться обвуглені частини, а саме провода,
Заметь.
Юля, що тут?
Так, провода, якісь частини від технічних засобів, алюміній якісь також частини, плата, да?
Обвуглені.
Материнська плата.
Материнська плата,
Обвуглена також.
вона.
Ну, я
І частина від технічного пристрою також обвуглена. Ніяких написів немає.
Так, на обвуглених частинах якогось невідомого предмета
Технічного пристрою.
та без технічного пристрою, а саме на проводах та, можна сказати, деталях, наявні сліди обвуглення. Додаткові маркувальні будь-які позначення, окрім плати, як ми бачимо, різні кольори частинок вказаних ділянок відсутні. В ході даного огляду
Ми зі сміттям чи чисто ці частини?
та чиста частина і по максимуму цей. Все, що можна буде. Так, оцей, мабуть, пакет, да? Можете, будь ласка, отак світить сюди, потрошки підійдіть ближче.
Угу.
Можна ложити, да?
Так.
Так. Обвуглені провіда.
Провода. Окей.
Обвуглена частина пристроїв. Ой, обвуглені частини пристроїв.
Угу. Ще раз. Давай, я може буду збирати, бо воно, бачиш, грязне. А ти це будеш запаковувати. Щоб чистий був конверт зверху.
Ось ще.
Що всі дані частини на вказаному відеозаписі, також в присутності двох понятих, вилучено та поміщено до паперового конверту коричневого кольору, на якому в подальшому будуть зроблені відповідні надписи, пояснювальні та підписи учасників. Поняті підтверджуєте, що бачили?
Так.
Так. Добре. Так, надалі. Переходимо трошки сюди. На невеликій відстані також виявлено частини
Технічного пристрою.
технічного пристрою, які також мають сліди обвуглення. На що схожа ця частинка?
Ну, до плати, в принципі, да.
Да.
До плати. А це
Металева.
просто якась металева, да, частина.
Да, частина обвуглена.
Також обвуглена. Це більш схоже на плату, також зі слідами ось обвуглення, також має різкий запах диму, угару. Так, також дана частина вилучається та поміщається до паперового конверту коричневого кольору та і ось ще маленька деталечка. Так, переходимо. Так, я відкриваю. Переходимо далі. Поняті при вас запаковую. Переходьте, переходьте.
Куда? Сюда?
Ні, ось сюди, сюди. Так, цілісність пакету не порушена. Ой, конверту, точніше, вибачте.
Наступний об'єкт. Кришка від технічного пристрою з написом
Також невідомо пристрою, да.
Альхуа. Альхуа.
Айхуа.
Або Ахуа.
Угу.
Technology. Ахуа Technology. Ну, сфоткай. Та, давай, якщо натискати треба. Я натискаю. Так, отак просто, да?
Да, на цю невелику.
Тільки отак.
Давай я сфоткаю. Дані предмети вилучаються до паперового конверту.
Коричневого кольору, на якому також в подальшому будуть зроблені відповідні надписи та підписи учасників.
Підписи.
Так.
Так, цілісність пакету не порушена. Поняті підтверджуєте даний факт?
Так. Ну,
Добре. Так, переходимо. Ні, ми потім всі разом конверти положимо і зафіксуємо під відеозапис. Так, надалі переходимо до відкритої ділянки, яка знаходиться навпроти нас, тобто фактично праворуч від місця попереднього перебування та знаходження всіх учасників на початку проведення даної слідчої дії.
ну, да.
На вказаній ділянці так.
Знаходиться захисне скло від мобільного телефону.
Ну, предмет зовні схожий на захисне скло для мобільного телефону.
Від мобільного телефону пошкоджений.
У пошкодженому вигляді, а саме тріснутому, ну, будь ласка, я зараз достану пакет. Так, поміщається також до паперового конверту коричневого кольору. Так, надалі. Давайте трошки праворуч. Ні, да.
Да? Так.
Ось. Ось також. Це якась взагалі, наче зовні пластмаска.
Із...
Буквою. Ну, ніби цифра 4.
Ні, не 4. Тут є написи на даному об'єкті. Фрагменті від якогось технічного пристрою.
QR-код.
Ніби QR-код, да, і квадратик QR-коду.
Угу.
Так, яке також вилучається. Вилучається та поміщається до вказаного паперового конверту коричневого кольору. Так, в подальшому переходимо давайте до інших секцій. Так. Ось отут ще у нас знаходиться предмет, а саме пластмасова частина, на якій також є позначення
Зовні схоже, як об'єкти від
від телефону, що безпосередньо вказує от відеокамера.
телефону мобільного.
Які також вилучаються і поміщаються до паперового конверту коричневого кольору. Це улітки, равлики.
Там є менший. Чи ми в нього ще щось може?
Ні, ще будемо ложити.
А?
Ще будемо ложити.
Угу.
Так, в подальшому переходимо до...
Ось ж.
А, боже.
Поблизу цих об'єктів, які виявлені раніше, знаходиться кришка від мобільного об'єкту, зовні схожий на мобільний телефон Xiaomi з написом MI.
Батарея рядом.
Модель MAC 138 Xiaomi Communication, мобільний телефон.
Там батарея рядом.
Батарею ще дивись.
Прям.
Да, біля.
Біля попередньої частини виявлено об'єкт, зовні схожий на батарею, з відповідними цифровими та буквовими написами, з написом Xiaomi BM47.
Блін, мене вже щось відкусило.
Дані об'єкти також упаковуються до паперового конверту.
Так, переходимо надалі. Ось сюди трошечки іще правіше та прямо.
Неподалік від попередніх об'єктів виявлено
Я
Не видно.
об'єкт, зовні схожий на екран від мобільного телефону з написами цифровими
Може, я побачу.
OFF 6090 V153 маленькими
Так, і предмет зовні схожий на екран від телефону, також зі слідами значних пошкодження, тріщинами, яке також вилучається, поміщається до паперового конверту коричневого кольору.
кольором.
Так, попрошу всіх учасників зайти на попереднє місце. Дайте мені конверт.
Ну, попереднім движенням.
Так, хочу зазначити всіх учасників, що в даних чотирьох паперових конвертах Приклейте, будь ласка. Так, в даних паперових конвертах цілісність пакета не порушена. Підтверджуєте даний, да, факт?
Так.
В даних паперових конвертах коричневого кольору знаходяться об'єкти, виявлені та вилучені на вказаній відкритій ділянці місцевості, на якій проводився огляд. Крім того, в ході даного огляду всі учасники зазначали свої певні зауваження, а саме які стосуються назву та певних маркувань частин виявлених об'єктів. Крім того, була здійснена фотофіксація в ході проведення даного огляду на фотоапарат марки Canon, який також буде зазначено в протоколі проведеного огляду. Поняті, скажіть, будь ласка, всі виявлені нами об'єкти були упаковані до паперових конвертів?
Так.
Це ці конверти?
Да.
Да.
А ви підтверджуєте той факт, що одразу після упакування конверти запаковувались? Ну, от один так, напевно,
Да, подожди.
Так.
погано я притримала. Все. Тому давайте потримайте, будь ласка. Це ось цей був пакет. Так, ознайомтеся, тут був один пакет, що трошки все, не порушено, так?
Все добре. Нет, нет.
Не, не порушено, потому что если порушено, то
Зауваження, доповнення, заперечення маєте якісь?
нет, я думаю, уже домой.
Ви? Працівники поліції?
Відсутні.
Відсутні.
21:13, огляд завершено, всі учасники лишаються на місці для підтвердження упакувань своїми підписами та зазначення маркувальних позначень у вигляді надписів.
Хорошо, давайте без.